Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Тут тотальний розпродаж усіх новорічних товарів. Кульки та прикраси, дощик по 9 гривень. Такі зірочки, все по 9 гривень. Сніжинки, кулі, такі сніжинки з блискітками. Верхівки по 9 гривень. Набір зірок 9 гривень. Попкорн карамелізований 90 грамів 34 гривні. 22 гривні коштують цукерки і рис з шоколадом. Молочний шоколад Lucky Days 50 грамів 19 гривень. Поштучно 12,5 грамів, ціна 5 гривень. Батончик кокосовий 14 гривень. Такий батончик 9 гривень. Кокосовий 12 гривень. Кокос 7 гривень. Best Way 7 гривень 30 грамів. Шарм крему 17 гривень. 77 гривень коштує кава мелена Масон Кофе 225 грамів. Кава у зернах 249 гривень. Нескафе Gold. Кава розчинна 249 гривень. Цукерки Minions 77 гривень. Миска глибока металева 24 гривні. Сито металеве із ручками 49. 49 гривень коштує тарілка глибока від фірми Люмінарк. Тарілка обідня 49 гривень, діаметр 25 см. 44 гривні коштує тарілка діаметром 18 гривень. Блюдце 34 гривні. 169 гривень коштує миска із червоної глини. Діаметр 30 см. Миска глибока з червоної глини 69 гривень. Об'єм 1 літр. Блюдо для запікання Люмінарк 199 гривень.
Чашка скляна, така фігурова, 39 гривень. Об'єм 280 мл. Чашка скляна, об'єм 250 мл, 39 гривень, іншої форми. Дуже схожа до неї, але більшого об'єму. Ціна 49 гривень, об'єм 320 мл. Із малюнком 59. Склянка низька 39 гривень. 475 мл. Чашка скляна 55 гривень із надписами «Правила мами». Є ще декілька різних варіантів. Є натура творча, миті радій, органайзери для столових приборів. Ціна 49 гривень, кольори на вибір. Акційна ціна на корм Віскас 11,50. В упаковці 85 грамів. Три смаки на вибір. Корм для котів Пан Кот. Також є смаки в асортименті, ціна 10 гривень. Сухий корм Purina One 54 гривні. 55 гривень коштує корм для декоративних птахів. Корм для декоративних птахів 55 гривень 600 грамів. Ще й ось такі 44 гривні. Корм для морських свинок 39 і Віскас 49 гривень. 270 грамів. Корм для котів 400 грамів 39 гривень. 24 гривні корм для котів також 400 грамів. Є декілька варіантів смаків, ціна 34, такий корм 24, 400 грамів. 14 гривень коштує 200 грамів. Комплект постільної білизни 299 гривень. 88 гривень коштує плед зовсім невеличких розмірів. Так, візуально метр на 80 сантиметрів. Параметри, на жаль, не вказані. Набір рушників. Розмір 70 на метр 40 та 50 на 90. Ціна за набір 249 гривень. Є різні варіанти кольорів.
Такий рушник коштує 229 гривень, розмір 70 на 1,40 м. Рушник, ціна 219 гривень. Його параметри 70 на 1,40 м. Шкарпетки чоловічі високі 29 гривень. 34 гривні яскраво червоні із надписами. Такі шкарпетки з принтом 39 гривень. 49 гривень коштує набір серветок з мікрофібри. 59 гривень рушнички відривні 30 штук. Накладки тепленькі на кришку унітаза. Ціна 55 гривень. Відро об'ємом 5 літрів. Коштує 39 гривень. Відро об'ємом 12 літрів прямокутної форми коштує 99 гривень. Органайзер пластиковий 34 гривні. Йоршик для унітазу. Акційна ціна 109 гривень срібного або чорного кольору. 88 гривень коштує йоршик з підставкою ажурною. Один варіант кольору сіро-білий. Такий йоршик 69 і такий варіант 59 гривень. Акційна ціна на пряжу 49 гривень. Є декілька варіантів на вибір. Ось така пряжа 49 і така 100% акрил 49 гривень. Мотузка для творчості 250 грамів 59 гривень. Така мотузка 39 гривень 100 грамів. Рулетка має тут кнопочки для фіксації. Ціна 44 гривні. Така рулетка 59 гривень. Клатчі жіночі. Декілька варіантів кольорів, ціна 149 гривень.
Набір ниток 5 кольорів 4 гривні. Набір ниток 10 штук чорнобілі 12 гривень. Кисневий відбілювач у відерці 115 гривень 950 грамів. Мило господарське 16 гривень. Приїхали блокнотики. Ось такі ми вже з вами бачили. Ціна 77 гривень з чистими аркушами з закладками. Блокнот з пластиковими проділами в клітинку. Ціна такого зошита 84 гривні, 120 аркушів. Кольори на вибір. Блокнот формат А5 із зовнішньою кишенею, відділом для ручки, ціна 99 гривень. Датовий щоденник на 2024 рік. Ціна 119 гривень. Такий датовий щоденник також на 2024 рік. Формат А5, ціна 99 гривень. У нас лише сірого кольору. 77 гривень коштує блокнот формат А5 на резинці. Має тут два аркуші наліпок, кишеньку. Перша половина блокноту в клітинку, інша в крапку. Цікаві новинки. В Аврорі продають м'ясо. Набір стікерів для нотатків. Ціна 27 гривень. Є рибні шматочки і м'ясні. Набір аркушів для нотатків із різними пейзажами. Ціна одного 15 гривень. Гумки для стирання 15 гривень. 169 гривень коштує набір посуду іграшкового. 64 гривні іграшка сюрприз. 129 гривень кукла Лол.
Іграшка браслет м'яка 64 гривні. Така 109. Знижка до мінус 85% на усі гірлянди. Гірлянда штора 4 метри на 60 см 88 гривень. Така гірлянда 100 ламп 9 метрів 88 гривень. Такі гірлянди 88, 10 ламп. 77 гривень, 140 ламп 5,5 метрів. Дощик по 9 гривень. І ось такий дощик. Довжина його 2 метри. 9 гривень набір наліпок новорічних. Такий декор також 9 гривень, двохсторонній. Папір для пакування подарунків 17 гривень. Розмір 64 см на 90. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.